Перед тим, як почати торгувати, потрібно визначити правила, за якими ви будете це робити. Ці правила допоможуть вам контролювати результати торгівлі та не злити свій депозит. Для початку треба вирішити, з яким співвідношенням стопу до тейку ви будете відкривати угоду. Рекомендоване співвідношення угод один до трьох, один стоп до трьох тейків. Наприклад, стоп буде мінус один відсоток від депозиту, а тейк плюс три відсотки до депозиту. Це означає, що один тейк прикриє три стопи. Якщо ви три рази закриєте угоду в мінус по стопу, а наступну угоду закриєте в плюс по тейку, то ви нічого не втратите. В загальному результаті ви вийдете в нуль, тому що одна прибуткова угода з цим співвідношенням прикриє три попередні невдачі. Також хочу звернути вашу увагу на таблицю, яка показує мінімальний відсоток прибуткових угод, потрібний для торгівлі в нуль по кожному співвідношенню. Це може знадобитись для інших стратегій. При моєму співвідношенні один до трьох потрібно всього двадцять п'ять відсотків прибуткових угод, щоб вийти в нуль, а чим більше співвідношення до тейку, тим менший відсоток прибуткових угод потрібен для успішної торгівлі. Проте під кожну стратегію потрібно використовувати різне співвідношення, воно сильно впливає на відсоток прибуткових угод. Наприклад, якщо торгувати співвідношенням один до десяти на моїй поточній стратегії, то тейків просто не буде. Тейк буде дуже далеко і ціна скоріше дійде, дійде до стопу, чим до тейку. По результатам моїх тестів торгових стратегій найкращим і найбільш універсальним співвідношенням є один до трьох, тому я рекомендую саме його. Наступне, що важливо визначити, це який відсоток від депозиту ми готові втрачати при закритті угоди в мінус по стопу. Мій рекомендований відсоток три. Підходить для депозитів від ста доларів. Так нам потрібно буде підряд закрити тридцять три угоди по стопу, щоб втратити весь депозит. Ймовірність такого сценарію достатньо мала, а результати угод при такому відсотку відносно відчутні. З депозитом сто доларів при стопі ми будемо втрачати три долари, а при закритті по тейку заробимо дев'ять доларів. Найкращим вважається один відсоток від депозиту. При такому відсотку треба закрити сто угод підряд в мінус, щоб обнулитись. Але цей відсоток підходить для депозитів від тисячі доларів, адже з депозитом сто доларів ми не будемо відчувати результатів від угод і швидко втратимо інтерес. А максимальний відсоток, який можна використовувати, це десять відсотків від депозиту. Тут буде дуже високий ризик, тому що всього десять угод підряд і від депозиту нічого не залишиться. Проте з таким відсотком буде і дуже швидкий ріст депозиту в разі успішної торгівлі. Ну і останнє. Перед тим, як відкривати угоди, потрібно визначити її суму з урахуванням плеча. Словом про плечі. Можна використовувати будь-яке кредитне плече, головне, щоб маржі в угоді вистачило для списання збитків при досягненні стопу. Про плечі розповім більш детально в іншому відео.
А щоб визначити потрібну суму угоди, найкраще буде скористатись вбудованим на біржі калькулятором угод. Його можна знайти в правому верхньому кутку на сторінці ф'ючерсної торгівлі. Далі на вкладці розрахунку прибутків та збитків по угоді P N L потрібно внести нашу точку входу, точку виходу, точка стопу та вибрати плече. А далі в рядку суми відкриття почати підбирати суму угоди, щоб по результатам розрахунку ми отримали потрібну нам суму збитку. Так ми визначимо, на яку суму нам потрібно відкрити угоду. Наприклад, з депозитом сто доларів і ризиком три відсотки до депозиту нам потрібно буде відкрити угоду на сто сімдесят доларів з двадцятим плечем. Так, збиток при досягненні стопу складе три долари, тобто три відсотки від депозиту. Дивіться приклад розрахунку на біржі O K X. Тепер, визначивши для себе ці три значення, можна приступати до торгівлі, тримаючи свій депозит під контролем. Якщо у вас залишились питання, завітайте в мій Telegram канал, пишіть своє питання в коментарях, і я обов'язково дам на нього відповідь. Дякую, що дивились до кінця, і до зустрічі в нових відео.